Всім привіт на каналі! Сьогодні у нас ще одна Daily Race, в якій я вирішив взяти участь. Це в нас група 1. І це в нас Le Mans 24 траса. Включу показники, щоб було цікавіше. Насправді дуже цікава гонка вийшла. Чому? Тому що, на жаль, в кваліфікації я заїхав лише 10-м. І, як бачите, на цьому повороті мені не пощастило, тому що ось цей француз <laughs> просто мене вибив, я не знаю, чи це у нього вийшло випадково, чи спеціально. Йому дали штраф, це добре, але мене це відкинуло на 13-ту позицію, і я не мав за кого вчепитися в slipstream, на жаль, через цю всю ситуацію. Як бачимо, інший француз мене доганяє, вони на своїй домашній трасі себе почувають досить впевнено. Я спробував зачепитись за його slipstream. Бачу, що швейцарець намагався за мною зачепитись. <clears throat> Тим не менше, я вчепився все ж таки за його slipstream. У VR не було видно швидкість. До речі, запис з VR я теж публікую на каналі. Дуже дивний, ось тут у нього маневр вийшов теж, він намагався мене обійти і потім вдарив тупо в задній бампер, я не знаю. Чи хотів вибити, чи це у нього вийшло випадково. Ну, не виглядає, що він хотів. Я переглядав повтор з його кокпіту, не виглядало, що він прям дьоргав кермом, щоб мене вибити. Але йди знай, можливо, у нього була така мета. І я йому чимось не сподобався. Ну, тим не менше, я втримався і продовжив їхати у нього на хвості. Займаю 12-ту позицію, перше коло. Їдемо ми на гоночних мідлах, середній гумі. Є розхід гуми, є розхід палива, але він досить, скажімо так, тривіальний, тому я, в принципі, навіть не заморочувався і просто їхав на першій карті. Обов'язкового пітлейну, здається, не було, тому що я не бачу, що хтось заїжджав на пітлейн. Ну, були гонщики, пілоти, що заїжджали на пітлейн, але мені здається, у них просто були якісь проблеми, або розбили машину, або що, я не знаю. Тому що обов'язкового пітлейну, як мені виглядало, не було.
Дуже гарні GR1 машини, тим паче це класичні GR1. І я їхав на Nissan Nismo. Класна тачка, мені дуже подобається, але в принципі з цих класичних машин в мене, здається, тільки вона одна і є, тому вибір був невеликий. Фінішуємо перше коло. Бачу, дехто з пілотів зробив помилки. Через це я опинився вже на сьомій позиції. Це не може не радувати. Але це тільки друге коло, тому розслаблятись не було коли. Пілот француз намагався мене атакувати, але в нього чомусь нічого не вийшло, він вилетів. Дуже пізнє гальмування в нього сталося. Вигляд з кокпіту дуже класний, насправді, і салон дуже, дуже класний в цього Nissan. Автентичний такий він і дуже крутий. Ось тут буде, в принципі, непогано видно. Дуже гарно виглядає. Подивимось, що тут відбувається. Намагається хтось дістати мій slipstream, і мені здається, йому це вдасться. То чи Mazda, чи Jaguar, класичний, не пам'ятаю. На жаль, не було за ким зачепитись. 348 швидкість всього-навсього, без сліпстріму швидше не розженешся. Хлопці поки що не можуть мене догнати, тому це добре. Хотів насправді залишити запис, прокоментувати запис з VR, але під час гонки коментувати не дуже зручно, а після гонки, як виявилось, запис перезаписати не можна, щоб накласти на нього голос, а скачати і озвучити його десь на комп'ютері я не маю можливості. Тому коментую запис ось такий. Ну і він плюс 4К, це вже краще, тому що POV з відео з кокпіту з VR, воно записується тільки в Full HD. А тут в 4К буде виглядати все набагато гарніше. Хлопці позаду бодаються, на щастя, ніхто мене поки що не наздогнав. Я їх бачив в дзеркалі, розумів, що вони близько. Тут була моя основна задача не помилятись, щоб утримати п'яту позицію.
Давайте подивимось поки що, як їхали лідери. Лідер гонки. Їде чітко, гарно. Не знаю, чи він переміг, вже не пам'ятаю. О, тут заруба. Штовхаються. О, мене хтось обійшов. Так, мене обійшов пілот з Німеччини, але він чомусь заїхав на пітлейн, не знаю чому, дуже дивно. Обов'язкового пітлейну не було. <laughs> Тому я залишився знову ж таки на п'ятій позиції і досить близько француз за мною. Це, здається, один з тих французів, які мене штуркали на початку, на першому колі. Досить близько він підібрався до мене. Подивимося з його перспективи, як я їхав. Да, тут я засильно вигальмувався тоді. Він мене досить швидко догнав. Ну, ніби я теж скинув на третю, але він чомусь мене догнав досить легко. Німець позаду досить далеко. Він зачепився за мій slipstream. Я <laughs> намагався втекти, але він все одно мене потрошечки обігнав. Я його бачив збоку у VR, ось так я спостерігав за ним. Потім я вирішив піймати його slipstream, побачив, що він досить попереду від мене. Я можу за ним сховатись і трошечки помпанутись. Я так і зробив. Чи мені це допомогло? Напевно, не дуже, тому що я його не випередив. Намагався триматись справа, щоб його не зачепити. Чесно кажучи, не пам'ятаю, як ми роз'їдемось на цьому повороті. Здається, він мені поступиться. <laughs> Не люблю я цю штуку, коли ти стаєш задізейблений і тебе можуть об'їхати або проїхати. Це, звісно, така трохи читерська штука. Але, ну, це дало йому можливість мене обігнати, насправді. Але і так само у нас не відбулось контакту. Я трохи обережніше тут старався проїхати і Бачу, що трохи від нього відстав і, здається, не зможу зачепитись за його slipstream на наступній прямій. А от німець досить непогано вийшов. Та, це, мені здається, Мазда. Да, це Мадзуда. Круто звучить вона, до речі. В мене такої нема, треба буде її якось нарити. І Мазда мене починає трошечки потрошечку доганяти. І я ніби старався чисто проїхати, але француз не відривався від мене, тобто я від нього не відставав. Ну, досить непогано. Як на мене пройшов повороти. А от німця хтось доганяв. Англієць досить плотно його наздоганяв. І тут у нас така четвірка. Німця занесло, він втратив позицію. Англієць починає нас доганяти. Так, англієць. Англієць так само їде на Nissan. <laughs> Така чорна пуля Альпіна. Ну, досить гарно виглядає, мені подобається. Насідає, насідає. Англієць. Зачепив траву і добре, що не дали мені. Бамдрафнув мене. Я думаю, що він хотів мене обігнати, випадково бамдрафнув, і його можуть за це штрафувати, тому що в попередній гонці мене оштрафували, коли я бамдрафтив <laughs> гонщика попереду. Можливо, я занадто сильно їх догнав, ну, коли бамдрафтив, і мені дали за це штраф. Тому з бамдрафтом, виявляється, треба бути теж обережним, якщо ти на великій швидкості доганяєш гонщика, який попереду, і досить сильно його б'єш, то виходить, що тебе можуть оштрафувати за цей контакт. Це було для мене відкриттям, тому що я думав, що в бамдрафті такого не може бути. Він просто перед тим бамдрафтнув гонщика попереду і сповільнився, а я якраз в цей момент його доганяв. Тому вийшов досить сильний, досить сильний контакт. Що буде на цьому повороті? Француз мене пропустив, і я залишився на п'ятій позиції, четверте коло, передостаннє коло в гонці.
Бачу, що лідери теж там міняються. Тобто там іде якась боротьба. Тут хлопаки на мене трошечки насіли, і я вирішив з ними не сперечатись, занадто сильно вигальмувався і трошечки їх втратив на цих поворотах. І мені здається, за slipstream я не зачеплюся. Ох, англійці розвернули, і це дуже добре, він не впорався з керуванням. Насправді дуже складно втримати цю машину. На прямих вона дуже сильно вибиває кермо. Тобто, якщо ти хочеш на прямій почухати лоба, та навіть не тільки на прямій, якщо ти хочеш просто зняти одну руку з керма, фідбек просто вибиває кермо у тебе з рук. Можливо, ті, хто їдуть на геймпаді, їм якби байдуже, тому що вони цього не відчувають, але якщо ти їдеш на кермі з фідбеком, просто вибиває з рук, при тому, що я скрутив силу фідбеку десь на п'ятірку. Ну, тобто на десятці взагалі навіть двома руками дуже тяжко втримати. На п'ятірці, якщо я просто відпускав одну руку, ну просто зразу вибивало. Француз помилився, але не сильно він сповільнився, тому що я його не зміг наздогнати. П'яте коло, стартануло останнє коло. В мене вселяло надію дуже сильно те, що третє місце досить, досить близько було до мене, але я знову ж таки втратив їх. Засильно відстав. Мені здається, на прямій я ні за ким не зможу зачепитись. Ну, плюс втома на п'ятому колі вже досить сильно була. І тут я повороти досить погано пройшов, і хлопці були дуже далеко від мене. Французи і два француза і англієць. Наздогнати їх було просто нереально на прямій, тому що вони мали slipstream один одного, але в мене була надія тільки на одне, що вони будуть бадатись, от як ви бачите, це і відбувалось. <laughs> Подивимося, що в них відбувалось, тому що в мене нічого цікавого. Хлопаки тікали один від одного, не давали slipstream. Я би на їхньому місці давав би slipstream. Той, хто мав slipstream, обігнав, ти потім зачепився за нього, і ви би так, ну якби, вони би так могли один одного пінганути і покращити час, і відірватися, можливо, від цього француза на Мазді. Подивимося, що у них тут було. Йшли ноздря в ноздрю. Досить стрьомно вони підійшли до цього повороту, були контакти в них.
Але виїхали нібито всі живі, штраф є у англійця. Вони далі бадаються, я досить далеко від них. <laughs> Отримав штраф також і француз. Не знаю за що, нібито він нікого не чіпляв. Щось пішло не так. Ох. На цьому повороті. Ніби контактів. Ох, був контакт. Англієць зачепив француза, його розвернуло. Тут якась діч почала відбуватися з цими машинами, тому я не знаю, що це було, але якимось чином я їх... Я там проїхав, вижив. Ага, тут ще 2 секунди штрафу отримав німець. Цікаво, чи хлопаки тут бадались. Третє місце досить близько. Шанс ще є. Я очікував якусь помилку, тому що хлопці бадаються. Ніби непогано вийшов з повороту. Потрошечки наближаюсь до них, але до фінішу вже дуже мало. Ще трохи наблизився. Врешті-решт, в цій гонці я заїхав в п'ятірку, що не може не радувати, враховуючи стартову позицію, враховуючи те, як мене вибили двічі, і я опинився десь на 13-й позиції, то, в принципі, з 13-ї я добрався до 5-ї. І мене також радує те, що третя позиція була досить близько. І шанс, в принципі, заїхати на подіум був досить великий. Тому гонка мені сподобалась. Досить виснажливо на GR1 їздити, особливо з фідбеком. Руки втомлюються, особливо без звички, тому що я насправді досить давно не їздив онлайн. В цілому мені сподобалось. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім гарного дня.